Ірина Белоцька заради щастя подруги інсценувала свою смерть. Спостерігаючи за Веронікою, яка захопливо бігала від квіточки до квіточки, пурхаючи, мов блискучий метелик, її мама скрушно хитала головою. Боже, Боже! Дівці дев'ятнадцять років, а вона по квітнику гасає. Зараз за тим мольбертом сяде і тиждень квіточку вимальовувати буде. Вікторія Іванівна з пересердя махнула рукою та пішла сваритися з хатньою працівницею, що знову переплутала новомодні засоби і протерла дубовий стіл рідиною для кахлю. Увечері жінка пожалілася главі родини, який, зважаючи на свою молоду коханку, заборонив називати себе Сергієм Петровичем. Натомість увесь домашній персонал, включаючи з дружиною, звертався до господаря лише пан Серж. Серже, ну що нам робити? Вероніці вже заміж потрібно виходити, а вона вся в квіточках та художніх галереях. Ти маєш когось, аби дочку познайомити? Якогось перспективного молодика? Вікторія Іванівна благально подивилася на свого красеня чоловіка. А він всерйоз замислився, бо щиро любив свою романтичну доньку. Настільки серйозно, що вже наступного тижня привів у дім красивого парубка. Знайомтесь, це Ярослав. Хлопець він не тільки гарний, а й розумний. Освіту здобув за кордоном, а юнацькі амбіції привели його до мене. Тим паче, що добре знаю його батька. Така біда у людей, але це їхні проблеми. А Ярослав тепер очолюватиме департамент у моїй корпорації, відповідно, матиме гідну зарплату. А ще я виділив йому наш гостьовий будиночок для проживання. При цих словах пан Серж двозначно поглянув на Вероніку, яка відсторонено поглядала по сторонах або заглядалася вдалечінь, не звертаючи жодної уваги на гостя. Ярослава таке зневажливе ставлення неабияк зачепило. Він неодноразово користувався жіночою увагою до своєї персони, починаючи із старших класів у школі, тому не звик, коли на нього не звертають жодної уваги, а відтак ринувся в бій.
Ти точно станеш мені за дружину, ще пак. Одружитися з донькою боса – це як знайти джерело у пустелі. Так, ти будеш моєю, чого б це не вартувало, а там подивимося, шепотів Ярослав, прямуючи додому. На той час, окрім амбіцій та мрій про Вероніку, хлопець не мав ані копійки у кишені, тому до рідного будинку добирався пішки кілька кілометрів. Вдома хлопець застав набридливу картину. Батько з матір'ю поприводили до хати таких самих алкоголіків, якими були самі. Бруд та порожні пляшки – такими були дитинство та юність Ярослава. Кажуть, що діти алкоголіків самі стають алкоголіками або навпаки, ніколи в житті навіть не пробують чогось міцнішого за мінеральну воду. Ярослав якраз був із другої категорії. Стиснувши зуби, він зі всіх сил намагався добре вчитися у школі, незважаючи на те, що домашнє завдання доводилося робити під п'яні крики та неодноразові бійки. Після закінчення школи здібному та працьовитому хлопцю викладачі допомогли вступити до місцевого вишу. А згодом доля, чи то пак щасливий випадок, звели Ярослава з викладачем американського університету, який приїхав до рідного міста хлопця. Завдяки цьому вдалому знайомству, знанням та наполегливості Ярослав зовсім скоро поїхав до Америки, здобув вищу освіту. Тернистий життєвий шлях лише загартував хлопця, продемонстрував, що лише цілеспрямовано йдучи до мети, можна чогось досягти. А тут якась багата вискочка на мене уваги не звертає, бурмотів про себе Ярослав, похапцем збираючи речі, аби якнайскоріше переїхати у будиночок для гостей свого нового боса. Пан Серж викликав у хлопця симпатію, адже, незважаючи на високу посаду, працював, мов каторжний. Серж був вимогливим до своїх підлеглих, проте не шкодував і себе на роботі, що не могло не викликати поваги. З того часу на мрійницю Вероніку з боку Ярослава розпочалося справжнє романтичне полювання. Хлопець на усі гроші купував дочці господарів квіти, намагався супроводжувати її на усілякі мистецькі заходи, хоча відверто не розумівся на тих картинах і ледь стримував позіхання. Батьки дівчини всіляко заохочували залицяння Ярослава. Відтак під потрійним натиском може здатися будь-яка твердиня, а Вероніка була дівчиною довірливою та слухняною.
Відтак через півроку гості родини пили шампанське за щастя молодих. А через рік практично ті ж самі гості із неприхованою цікавістю розглядали маленького нащадка родини, новонародженого Матвійка. Хлопчик був нівроку, пухкенький та життєлюбний, адже постійно усміхався, чого не можна було сказати про його маму. Вероніка дуже схудла, через її порцелянову шкіру було видно сині стріли вен. Вона неуважно приймала поздоровлення для неї та її новонародженого синочка, постійно шукаючи поглядом когось серед натовпу гостей. «Ей, подружко, щось ти не випромінюєш щастя, маючи такого крутого чоловіка, чудового синочка, дім повну чашу, живих багатих батьків, багато хто лише мріє про таке життя. А ти, бачу, знову витаєш десь у хмарах». Із роздумів Вероніку вивела найкраща подруга Анжела. Анжела та Вероніка дружили ще з дитинства, ось тільки Анжелі не поталанило народитися в родині багатіїв. Скоріше, її історія нагадувала життя Ярослава. Тому при знайомстві вони обоє відчули одне до одного дивне захоплення, ба більше сексуальне бажання, однак розуміли, що бути разом їм не судилося. Вероніка помічала, які іскри проскакують між подругою та чоловіком, але її це не бентежило. Насправді, вона не любила свого чоловіка, проте Ярослав добре до неї ставився, інколи навіть занадто, догоджаючи в усьому дочці боса. Ішов рік за роком. Життя тривало, і все б нічого, якби не те запізніле кохання Вероніки. Запізніле не через вік, а через те, що прийшло воно, коли жінка змирилася з його відсутністю. Його звали Владлен, так пафосно і водночас так романтично. Він мав власну картинну галерею, в яку випадково Вероніка забрела, і одразу закохалася чи то в мистецьку атмосферу, чи то у загадкові очі власника цієї галереї. Як би там не було, але через тиждень Вероніка та Влад стали коханцями, потім партнерами по бізнесу. Жінка вимолила в батьків певну суму, аби нарешті зайнятися улюбленою справою. І, як не дивно, бізнес почав приносити неабиякий прибуток. Якось увечері Вероніка ніби ненароком промовила на сімейній нараді Е, маю на кілька днів поїхати до Італії. Там проходитиме аукціон картин відомого в усьому світі художника. Тож, прошу, подивіться за Матвійчиком. Ярослав був спочатку категорично проти поїздки, проте батьки Вероніки наполягли на тому, що їхній дочці потрібен відпочинок. Востаннє Вероніка телефонувала з аеропорту в Італії, повідомляючи, що долетіла добре, а потім просто зникла. Родина жінки підняла на ноги усіх знайомих. Та не так і просто розшукати зниклу людину за кордоном. А ще через тиждень на порозі будинку постав Владлен. Він простягнув згорьованим батькам урну та повідомив, що Вероніка в Італії померла від якоїсь незвичайної хвороби. Лікарі не змогли її врятувати. Я був біля неї в останні хвилини її життя. Вона попросила, щоб її кремували та щоб Матвійкові за маму стала Анжела. Такою була воля покійної. Рідні Вероніки були шоковані, але змінити щось були не в змозі. Поховали урну в сімейному склепі, поплакали, погорювали. Через півроку Ярослав зробив пропозицію Анжелі. Батьки Вероніки наполягли, аби новоспечена сім'я і далі жила з ними, адже Матвійко був так схожий на їхню померлу доньку. Італійською сонячною набережною неспішно прогулювалась надзвичайно гарна пара. Чоловік щось захопливо розповідав, а жінка із обожнюванням дивилася на нього. Кохана, ти впевнена, що ми все зробили правильно? Так, Владлене, впевнена. Тепер усі будуть щасливі. Анжела з Ярославом, а ми з тобою. А маленькому Матвійкові буде найкраще з новою мамою, а не з тією, яка літає між хмарами та забуває час від часу елементарно нагодувати сина. Тож я впевнена, що наш план із смертю та кремацією був надзвичайно вдалим.